Вітаю всіх на четвертому уроці основ шахів. Сьогодні у нас дві теми: цінність фігур і шах в два ходи. Кожна фігура має свою силу. Ферзь, от він ходить у всі боки, дуже сильна фігура, і ферзь це дев'ять-десять пішаків приблизно. Тура п'ять пішаків, слон і кінь по три пішаки. Можливо, слон от він ледь сильніший, але поки слон і кінь вони рівні по силі, три пішаки. Пішак, ну це один пішак. Все ми вимірюємо в пішаках. Потрібно побити найціннішу фігуру. Ось білий пішак, він може побити ферзя чи слона. Ферзь більш цінний, б'ємо ферзя. Побийте найціннішу фігуру, не розмінюйте дорожчі фігури на менш цінні. Ферзь сама сильна фігура. Ферзь може побити туру, але слон поб'є тоді ферзя. І це білим невигідно розміняти ферзя на туру. Ферзь він може побити пішака, може побити слона. Слон більш цінний, б'єм слона. Є. Королю шах. Побийте найціннішу фігуру, переконайтеся, що ваш хід можливий. Король не поб'є ферзя, ферзь аж захищений трьома фігурами. Туру теж не можна бити, вона захищена двома фігурами. Пішак захищений тільки турою, а ось кінь нічим не захищений. Є. Атакуйте фігури з найбільшою цінністю. Тура захищена конем. Тобто король може побити або пішака, або коня. Ну, кінь цінніший. Атакуйте фігури з найбільшою цінністю. Кінь, от він нападає на ферзя, на туру, навіть на іншого коня. Але кінь ось він у нас зв'язаний. В коня немає ходів. Що ми можемо тоді побити? Так, забагато стрілочок. Король може побити коня, слон може побити туру. Тура цінніша за коня, б'єм. Ось так. Ось знову у нас є табличка. Ферзь дев'ять пішаків. Інколи кажуть, що десять. Ну, важливо запам'ятати, що найцінніша фігура. Тура п'ять пішаків, слон, кінь три пішаки, пішак – це один пішак. От на початковому етапі важливо бити сильні фігури суперника і не втрачати свої фігури. Рухаємося далі. Наступна тема – шах в два ходи.
Як поставити королю шах? Ось у нас намальовані стрілочки, поставили шах. Добре, шах в два ходи. Потрібно зробити маневр конем, щоб був королю шах. Ось на ці два поля ходити не можна, там поб'є слон коня. Давайте от спробуємо через це поле, і далі буде шах. Створіть загрозу королю суперника в два ходи. Якщо от зразу слоном шах, це в один хід. Але це не добре, тура поб'є слона. Ми можемо спочатку туру побити, а далі вже даємо ось цей шах. Створіть загрозу королю суперника в два ходи. Тобто ось тура стоїть навпроти короля, заважають білим свої ж фігури, слон і кінь. Тобто треба по черзі походити конем і слоном. Ну, давайте конем в центр, слоном от відступлю і буде шах. Створіть загрозу королю суперника в два ходи. Є шах в один хід. Слон поб'є пішака, але це не добре. От слон три пішаки, і віддавати його за одного пішака це мало. Король поб'є слона. Але на ось це поле ми можемо ще раз напасти. Конем бити пішака центрального погано, бо чорний кінь захищає. Можна ось конем сюди походити. І вже дві фігури напали на цього пішака. Нам потрібний, щоб був шах, тому б'ємо слоном пішака. Ідеально. Створіть загрозу королю суперника в два ходи. Ну ось коли кінь ось так через клітинку має по діагоналі напасти, цей маневр забирає чотири ходи, можна запам'ятати. Тобто кінь за два ходи королю шах не дасть, слон дасть. Шах. Ну ось такий шах, це недобре, там і ферзь, і король поб'є. Але ось давайте відступимо конем, і тоді є ось такий шах. Є. Створіть загрозу королю суперника в два ходи. Ось ферзь стоїть навпроти короля. Ось такий шах, він поганий. Кінь поб'є. Давайте спочатку зіграємо слоном. Тепер і ферзь, і слон нападають на коня. Щоб був шах, ми маємо побити ферзем. Є відмінна робота. Сьогодні короткий урок. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.